Запорізька Січ.
Уб'є кого хочеш.
Уха нет. Нет уха, друзі. Всім привіт! Мене звати Антон Тараненко. І це Запорізька Січ. Ми на острові Хортиця. І сьогодні ми вам розкажемо про топ-5 наших місць саме тут. Дивіться, це проєкт Visit Ukraine саме зараз. Принаймні так виглядав будиночок останнього кошового отамана Петра Конашевського. Саме тут, на Запорізькій Січі. Ви подивіться насправді на ці меблі. Якщо казати про те, де саме вони снідали і приймали гостей, мені здається, можливо, тут навіть відбувалися якісь наради, але це не точно. Це звонарня. Обов'язково приїдьте на Хортицю, щоб почути, як працює дзвонарня. Це просто неймовірно. А вже ж розумієте, що це відбувається не кожен день, здебільшого на релігійні свята. Тому, друзі, занотуйте собі, це звонарня. Завітав в церкву, щоб поставити свічку за здоров'я всіх нас. Дай Боже, щоб коронавірус пішов геть. Курінь – гуртожиток для козаків. Насправді тут відпочивала велика кількість людей. Це зменшена копія реального куреню. В деякі часи тут могло бути понад 200 або 300 навіть людей. Насправді саме тут вони годувались і саме тут вони відпочивали. Я раджу вам завітати. Це прикольно. Чорний камінь – енергетичне місце Запоріжжя. Саме це місце сили неодноразово було в сюжетах шоу екстрасенсів. Саме тут приходили люди і питали про якісь інтересні факти та цікаві загадки. Існує легенда, якщо ти влучиш монеткою в чорний камінь, станеш неймовірно багатим. Ну що, спробуємо?
Уху! Друзі! З третьої спроби, можливо, ми станемо багаті. Дніпровські пороги, Дніпровські скелі і Дніпрогес. Дивись!
Запорозькі козаки вітають вас на славетному острові Хортиця! Поле! Вогню!
Ти засоби безпеки отамочки тримай.
Ой, красавчик. Клас! Уху! І найголовніше – це відвідати шоу січових козаків. І, а вже ж, якщо є час і можливості, шмальнути зі справжньої гармати. Готовий! Ох ти ж йо! Твою мать! Уха нет! Нет уха, друзі. Но це було насправді круто. Я не чую, що говорять люди, чую трішечки смішно, але разом з тим підписуйтесь на наш канал, дивіться щонеділі Visit Ukraine. Робіть коментарі, якщо хочете шмальнути з чогось. І не забувайте, Visit Ukraine, Антон Тараненко. Січ закрита. Go to home. Не смейся, не богохульствуй.
Уб'є кого хочеш.
А, уб'є, да? Ну, я глаза закрыл, потом, а ну покажи, я просто не понял даже, как это.